Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Перед тим як почати відео, я хочу вас попросити, щоб ви підписалися. Хочу назбирати тридцять тисяч. Цього року, напевно, не вийде, але якщо ви захочете, то буде. Так що, будь ласка, підпишіться. Що сьогодні відбувається? Їду зараз на аукціон, е, тому що завтра вже аукціон закривається. Він зараз відбувається, вже йдуть торги. Це timed аукціон, тобто до закриття аукціону завтра до обіду кожен може ставити свій bid і, відповідно, найвищий bid виграє. Такі аукціони я не дуже люблю, тому що, наприклад, цей аукціон хоче купити truck. І пише, що закривається цей truck в першій годині дня. І в першій годині дня, коли хтось додає ставку на truck, час продовжується на дві хвилини. І той аукціон так закрив, мав би truck закритися, наприклад, в першій годині дня, а через те, що ставки постійно додаються, то та, та, той аукціон може йти до другої години, а деколи там і до, і до третьої. Тобто дві години воно ж там спокійно може тривати. І таке я не люблю, тому що ти дуже довго в напруженні. Коли йде нормальний аукціон, мені більше подобається, тому що там truck іде десять-п'ятнадцять секунд. Маєш рішення прийняти дуже швидко і дуже швидко там все відбувається. А тут воно дуже довго все, відповідно, йде дуже багато нервів на це все. Завтра будемо пробувати купляти truck, тому що в мене один хлопець хоче купити truck. Я йому буду допомагати. І буду, подивлюся, може собі якийсь truck куплю, але це ще під питанням. Ну, ви це все побачите в цій серії, чи купив щось, чи не купив, тому що е, це все буде відбуватися на цих сьогодні, сьогодні-завтра, цих два дні. Приїхав на аукціон, машина зразу кидається в очі, що їхала на, на аукціон. Нема цього фендера збоку. І саме, що найбільше не подобається, коли привозять машину у таких колесах. Такий варіант не розглядаємо. Ні для себе, ні для кого. Така тут група цих машин, всі однакового кольору. Скоріше всього, з однієї компанії. Але щось вони в якомусь дуже страшному стані. Так, е- пройшовся трошки по аукціоні. Є пару цікавих Volvo. Але ще такого, щоб вже хотів купляти, ще не знайшов. Що зараз будемо дивитися далі.
Машин сьогодні багато. На цьому аукціоні реально дуже, дуже багато машин. Пройшовся по Volvo. Ситуація така, багато машин є з малими миляжами, там, наприклад, триста з чимось тисяч миль, але шістнадцять тисяч годин. І пише idle п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятдесят відсотків машина їхала, п'ятдесят відсотків машина стояла і працювала з двигуном. Це мінус. Але так в загальному ніби є, можна щось вибрати. Головне не мати якихось таких, як я називаю, завишені сподівання. Треба дивитися на речі реально. Купляєш машину для роботи, а не для їзди на кавалерку. То, відповідно, треба й дивитися на ті речі, які важливі для роботи, а не для кавалерки. <laughs> Але є такі машини, що підозрілі, що на них, ну дивіться, навіть оця. Руль е, такий підтертий трошки, хоча не скажу, що він зовсім стертий. триста шістдесят чотири тисячі миль. А години зараз я вам скажу, які години у нас тут. Зараз вони у нас тут пройдуть ці всі. Check engine faults. Engine нема, зараз заведемо. Повітря втікло. Ну, ця машина не знищена. По кнопкам, по всьому видно, що машина не знищена. Єдине, що оці всі приколи з цими годинами. чотирнадцять тисяч годин майже. І що ви думаєте? Я думаю, що реально воно, напевно, так і є. Ці, ці години вони так і є, холодильник є, робочий. Але е, чого години такі високі? Через те, що машина просто більше часу стояла і рокала. Цікавий fleet вигнали. джі ді ем стоїть, напевно, двадцять машин. Я так думаю, що серед них можна знайти і нормально. М, тут же такий салончик приємний коричневий. Цікаво, що у них з миляжами. дванадцять тисяч годин. Ой-ой-ой, що ти? Невже так все гарно? чотириста тисяч миль. Ано.
Ну, завелося непогано. Але знов на чотириста тисяч миль шкіряний руль. Хоча може, не знаю. Маю на увазі, що шкіряний руль трошки підзатертий. Оце добра комплектація, що нема холодильника, є місце під холодильник. Ставиш нормальний холодильник з Walmart за сто п'ятдесят доларів і не маєш ніякої мороки з тими холодильниками потім дорожче. Плюс водії задоволені, тому що багато місця. Ну, такий от апарат. Що думаєте, пишіть комент. Можливо, хтось працював в цій компанії G D M. Пишіть, що ви думаєте, як, яке там іде обслуговування. Напишіть в коментарях. Буде цікаво подивитися. Тому що я про цю компанію не знаю нічого. Знайшов одну гарну машину. десять двадцять два юніт. Чого гарно? Тому що вона йде на бріджстоунах оригінальних. Мені здається, що в ній миляж буде невисокий. Опа. Так, є руль шкіряний. Салон гарний. От. От зараз ми подивимося. Дивіться, тут триста п'ять тисяч годин, верніше триста п'ять тисяч миль. Зараз ми тут дійдемо до того. І шість тисяч двісті дев'яносто чотири години. Так, а не так, як там по шістнадцять тисяч годин на такий миляж. Тепер показати хочу, які машини бувають. Дивіться. Ця машина вже її набили двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят перший лот Каскадія. Запалення не включається. А тут якісь хлопці їздили і щось клеїли клеєм. У них нічого не трималося, вони все клеїли клеєм. Це, ну, виглядає страшно, якщо чесно. А, не знаю. Я собі цю машину був відмітив, але так як воно все зараз виглядає, то я би її, напевно, не, не брав вже. Не, не лежить до неї душа. Переходжу по каскадіях. Та сама історія. Тобто миляжі невисокі, а години просто зашкварні. Я не розумію, що вони роблять. І тут дивіться, які пригнали трак, що тут вже навіть колеса якісь просто аби були. Просто назбирали колеса десь там по... поставили.
Да. Але нічого, зараз щось знайдемо гарне. Тепер то, що багато людей люблять кольорові машини. Чорна Каскадія на гарних дисках. Блискучі все. Колеса підушатані. І не оригінальні, не цей рікепи. Колеса рікепи. Не вірчі. Йдемо подивимося, що всередині. А всередині шкіряний салон. Тоже гарно. Машина, в принципі, досить чиста. триста шістдесят дві тисячі миль, дев'ять тисяч годин. Їду зараз з аукціону додому і ловлю себе на думці, що все-таки краще приїхати на аукціон, подивитися машину вживу, ніж купляти її тільки по фотографіях. Але якщо нема можливості подивитися, то можна і по фотографіях. Але треба все рівно уважно дивитися, сидіти, кожну фотографію передивлятися, тому що дивитися відео, як працює двигун. Тому що, наприклад, сьогодні пару траків було у мене відмічених з Пенске, Каскадії. І вони, в принципі, всі непогані. Але заходиш в трак, дивишся на нього і розумієш, це не то, що ти би хотів купляти. Так, сьогодні що я роблю? Заїхав до ділера, беру всі запчастинки, що нам треба, для того, щоб міняти голову. Мав список прокладок, то все, і все у нас тут. Зараз трошки розкажу, що відбувається. Трак мій сто сімдесят третій, пішла голова. Тобто поліз клапан, зараз на шапі це все покажу там докладніше, куди він поліз і як воно виглядає. Ремонтується заміною голови. Буду ставити rebuild голову, тобто відновлену. Ціни теж розкажу потім. Ситуація така, що статистика яка. З десяти каскадій, які я купив на аукціоні, це перша каскадія, в якій пішла голова. А решта всі їздять нормально. Тобто десять відсотків я рахую, що це нормально. Знову до чого я це веду. Там люди говорять, що Пенське ти купляєш, це погана ідея через те, що там багато компаній, які використовують траки з Пенське, вони скручують миліжі. Це, я не, я не кажу, що це неправда. Це, ну, багато так і є. Але в загальному статистика така, що Пенське все рівно слідкує за своїми машинами.
І в більшості випадків є історія на ту машину, яку ти купляєш з Пенскі. І тому, е, як на мене, це непогана ідея купляти саме з Пенскі, тому що є хоч якась історія, є якесь обслуговування. І знову Пенскі не буде тобі продавати трак, так як роблять деякі хлопці, беруть, міняють двигун на машині, потім виганяють її на аукціон і продають. Пенскі, вони просто продають свої траки через те, що е, ті траки, вони вже міняють fleet, оновлюють машини і вони продають ті траки, які вже їм не потрібні, на, ну, на їхню думку. Тому так, от і сьогодні пройшов аукціон, це я продовжую тему аукціону. Е, пройшов непогано, навіть, навіть дуже цікаво, тому що е, було багато траків саме з Пенскі, я через то спеціально вчора то поїхав, подивився. Один трак хотів собі купляти, верніше два. Volvo, той, який я собі вибрав десять, двадцять другого року, пробіг чотириста сімдесят тисяч миль. Його плюс в тому, що в ньому не писало години в описі, а години реально в нього там було шість тисяч годин. І та машина продалася за сорок чотири тисячі. В принципі, там були таких чотири машини, лише на решта машинах було по чотирнадцять тисяч годин, а на цій було шість. І ті, що чотирнадцять тисяч годин, вони так само продалися по сорок чотири тисячі. Е, ще одна Каскадія була, яку я вибрав собі, в неї був стан такий е, середній. Але, ну, в загальному вона була непогана. чотириста сімдесят тисяч миль, п'ятнадцять тисяч годин. Ну, або щось накрутили з милями, знову незрозуміло як, або, або просто вона багато айдла. Це теж варіант, тому що там пише, скільки годин працювала на холостих обертах, то п'ятдесят відсотків. То та Каскадія продалася за тридцять шість тисяч доларів. Рахуйте, двадцять другий рік машина. Це з таким миляжом, в такому стані, яка вона була. З аукціону вона виїжджає десь там тридцять дев'ять приблизно. Приїжджає на шапу вісім коліс, навіть десять коліс, напевно, ну вісім точно. Тому що ззаді рікепи стоять, вісім коліс під заміну. Зараз в Чикаго можна за дві чотириста поставити вісім нових коліс, і машина, в принципі, готова. Там по такі ж якісь дрібниці, напевно, будуть підробити. І, тобто за сорок, реально там сорок дві тисячі, сорок три, ви маєте машину нормальну, робочу на дорозі з пробігом півмільйона миль. Як на мене, це, це нормальне діло. Так що от такі думки на рахунок цього всього. Кому цікава допомога з аукціону, щоб купити, то телефонуйте мені, я вам допоможу. Зараз ще одне коротке оголошення. Зараз е, не, не мені, але в мою компанію треба двох водіїв.
Е, тому, якщо хтось з водіїв шукає роботу, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Е, робота є, траки є, все на вас готове чекає. Якщо хтось хоче працювати, телефонуйте. Приїхав на шапу, привіз запчастини, але <laughs> вже в мене стоїть нова голова, дивіться. Майже, майже робота вже зробила. Вчора навіть, коли? Та, вчора трак загнали сюди. І вже півдня, і сьогодні вже все готово майже. Тепер покажу свою е, головку іменно з цього двигуна. Яка тут проблема, дивіться. Бачите, це, вони мають бути на одному рівні. Цей клапан внизу, цей клапан внизу, і ті, цей клапан наскільки вище, і цей вище. Я не знаю, чи вам видно добре. Проблема саме цих детроївських двигунів, що клапана залізають всередину в головку. І потім, що може бути погано. Тому краще зразу це робити. Може обірвати клапан і потім піти в, в турбіну, і будете міняти і мотор, і турбіну, і все на купу. Це ті запчастини, які я купив. Більшість цих запчастин вони вже поставили свої, я їм просто віддаю. І все. Машина, я думаю, два дні і буде їхати. Як в мене тут техніка помінялася. Їду зараз старим Фредиком. Ще стара кабінка. І коробка десятка. І хочу сказати, що мені з механічних коробок десятка найбільше подобається. У мене був такий Kenworth T шістсот шістдесят з десяткою коробкою. Це була моя найкраща машина. Так, я вже знов на шапі. Габріель тут збирає потрошки мотор докупи. В чому, як було видно, що, що проблема з головою? По-перше, коли регулювали клапана, то було видно, що клапана стоять нерівно, не, не однаково. І вже їх було там важко регулювати. Це перше, а друге, вже такі явні признаки, коли заводив, був дим білий. І сам двигун, він працював так, як компресор. Так якби була проблема з компресором, так робив чух-чух. І це так само ще одна, ще один симптом, що проблема з головою. Тому майте собі на увазі, коли чуєте якісь підозрілі звуки, то треба їхати на шапу, щоб не запускати. Тому що якщо клапан обриває по дорозі, це, це проблема. Товінг. Товінг, ви знаєте, це не дешева річ. Крім товінга, додаткові, додаткова вартість ремонту, тому що йде турбіна і йде багато різних речей. Тому будьте обережні. Сьогодні в Матьохи день народження, так що Матьоха, happy birthday, де там є? Оля вже привітала Матвія. Матвій, сподобалося, як я тебе привітав зранку? Дуже?
Ти як привітав?
Розкажи людям, що було.
Я заходжу до хати через задні двері. Це, в- це відскакує від... Uh, хер знає звідки. То...
Говори нормально, Матвій, бо це в YouTube.
Ну, коротше, ти вискакуєш звідки, я не знаю звідки, і ну, про- просто кричиш "Happy birthday".
Та... Що тобі сподобалось? Налякався трошки чи ні?
Та трохи налякався.
Ну, ти знаєш, як то роблять ці сюрпризи, знаєш, що приходять вечором з роботи, а там багато гостей, і світло виключене, і потім він кричить там Happy birthday, і той, хто приходить вечором до хати, він лякається. То суть була така сама сьогодні.
Yeah, you're welcome. You're welcome.
Що ми робимо? Happy birthday! <laughs> Задувай, давай! Принесли Матвію на день народження такий кейк американський. Провели сьогодні гарний ранок з, з Матвієм на сніданку. І зараз далі робота. Їду знову до ділера по запчастини. Так сьогодні порадились з хлопцями, вирішили, тому що на тому двигуні спереді там підтікає масло іменно з кришки мотора спереді, там, де колінвал кріпиться. Це знову це хвороба Детройтів. Е, та кришка, вона дюралєва і вона має іншу твердість, ніж сам блок. І вона від вібрації треться об піддон, протирається там і робиться місце, де починає текти масло. Тому її треба міняти. Так зараз у нас знятий капот, там перед машини майже розібраний. То добре було би і то зараз вже зробити. Зараз це все купляю запчастини, ставим, і ну, мотор буде вже в супер, в супер стані. Тут Ігор задав мені серйозне питання. Відповідь я не знаю. Зараз питаю вас. Трак запалення виключено. Стоїть без передніх коліс, без перед повністю розібраний. Вон там стоять всі тормоза. І в нього світять ззаді стопи. Тормоза горять. Чого? В коментах пишіть, хто перший дасть правильну відповідь. Ігор дає десять відсотків знижку на діагностику. <laughs> Коли, коли приїжджаєте. Ну, а ні, не кажи, не кажи, бо вони будуть знати. Так що зараз ми тут розбираємося, ви нам тут в коментах напишіть правильну відповідь. Зараз Габріель вивозить голову з цього мого трака, я її везу на rebuild. Це та голова, яка стояла в мене на машині.
Е, хлопці, ситуація така, що хлопці мені дали свою, вже в них була відремонтована голова. Е, я свою зараз відвезу на ремонт, але щоб я не чекав, поки будуть робити цю голову, то я їм просто, вони взяв в них їхню, позичив, а свою вже їм віддам замість, замість їхньої. Так зекономлю час, пару, за пару днів трак вийде в рейс. І хлопці будуть мати собі свою запчастину назад. Зараз трошки апдейт по челенджеру. Готуємося до зняття двигуна. Все серйозно. Субота ранок сьогодні в мене так починається. Везу Девіда до школи української, щоб дитина вчилась писати і читати українською мовою. Так, Давідох? Подобається тобі ходити до школи? Скажи людям. А ви що сподівалися <laughs> почути від Девіда? <laughs> Подобається дитині в суботу йти до школи чи не подобається? А, все, сьогодні трак забирає сто сімдесят третій. Міняли голову, поміняли знизу масляну помпу з усіма тими трубками, які йдуть до неї, щоб там тягнуло нормальне масло. І от тепер машину завели, то вона працює як нова. Зовсім інший звук двигуна, рівненький, все як має бути. І цей поставили новий бампер. Новий бампер трошки проблема через те, що вони не дуже добре пасують на, це, на трак. З одного боку він трошки більше виступає, з другого боку трошки менше виступає. Але це все через те, що це aftermarket. Тепер про ціни. Rebuild голови коштує три тисячі в моєму випадку. То ціни коливаються, залежить від того, що там треба робити. Плюс всі запчастини супутні, які там треба було, я купляв, це вийшло мені тисяча вісімсот. Плюс заміна масла. Воно все туди так само входить. І, і все. Отакий, ну, і плюс сама робота, скільки буде коштувати робота, ще точно не знаю, тому що інвойс ще не отримав. Так що така ціна цього, цього ремонту, це, можна сказати, максимально мінімальні ціни, тому що запчастини брав по аккаунтах там з знижками майже сорок відсотків. Плюс за те, щоб там відвез, відвести голову на ремонт, так само через знайомих домовився.
І через це все виходить такі максимально мінімальні ціни. Е, Так, в загальному така робота, якщо просто загнати трак на шапу і приїхати його забрати, то буде коштувати десь в районі від десяти до дванадцяти тисяч доларів. Так, щоб собі мали на увазі. На цьому це відео закінчую, тому що вже треба починати нове відео. <laughs> Дякую за вашу увагу, дякую, що ви дивитесь, дякую, що підписані, дякую, що підписуєтесь на KALUSH TRANS Facebook. Будь ласка, донатьте на З С У. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.